Привіт! Мене звати Олеся, я фізичний терапевт. У цьому відео я хочу розповісти вам, як ефективно та швидко долати напади тривоги. На жаль, зараз це дуже актуально, тому ділюсь в першу чергу перевіреними на собі способами. Перший спосіб – це фізична активність. Стоп! Звичайно, якщо пробігти 3 кілометри, то про напад тривоги, ясне діло, забудеш, подумаєте ви. І будете праві якоюсь мірою. Але зараз ми говоримо про швидкі методи, тому вам достатньо просто встати з місця, походити трошки, пострибати, потрусити тілом. До цього додаєте водичку невеличкими ковтками і готово. Другий спосіб. Спокійне і рівномірне дихання – це основа вашого стабільного стану. Тому спробуйте вдихати на 3 рахунки і видихати на 6 рахунків. Це допоможе знизити рівень кортизолу, адреналіну, що в свою чергу усуне напад тривоги. Третій спосіб, він об'єднує два попередні, називається метелик. Пропоную вам поставити ручки на свої плечі і легенько постукувати ними. При тому ви спокійно і глибоко дихаєте. Це допоможе мозку переварити те, що з ним відбувається. І четвертий спосіб – це техніка 5, 4, 3, 2, 1. Суть в тому, що ви повинні ідентифікувати 5 речей, які ви можете побачити. Це може бути книга, яблуко, інша людина. 4 речі, які ви можете торкнутися: пальто, обличчя, якась книжка. 3 речі, які ви почуєте: мелодія, розмова, шум машин за вікном. 2 речі, які ви відчуєте. Це може бути запах кави чи парфуми. І одна річ, яку ви можете спробувати на смак. Це або жувальна гумка, аромат кави, булочка з шоколадом, наприклад. От і все. Способи прості. Чекаю фідбеку у коментарях під цим відео. Ставте вподобайку, якщо вам було корисно і цікаво.